Що тут просто летить, просто летить, да. Всім доброго дня. Заїхала до нас така Унівега, електровелосипед. В добротному стані, дивіться, рама, все супер. Батарея теж там в районі мінімум п'ятдесят кілометрів можна проїхати. На Діоро. Касета раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. На одну десять передач. двадцять сім і п'ять колеса. Резина, бачите, вже укомплектований багажник. Добротне шкіряне сідло. Вилучка RockShox повітряна. Монетки ес ел ікс дуже добротні. Вилучка повітряна RockShox, бачите, вже крила стоять. Є ключик все від батареї. Тут тестна батарея, наскільки то все добре працює. Бачите. Made in Germania Motor, Імпульс. Гідравлічні тормоза, бачите, які супорта гарні, такі з радіаторами. Бачите, що то охолоджувало. Дуже добротному стані. Тут маєте джойстик, тут показує в різному режимі, бачите, Power, Sport, там Eco. В Eco можна проїхати сімдесят вісім кілометрів, Sport менше, в Power до п'ятдесяти. Ну, теж так, що допомагає дуже сильно. Зарядний пристрій теж в комплекті. Ручки діоровські. Все є в комплекті і все в оригіналі. Когось буде така лялька цікава, то заходьте на сайт rower крапка in крапка ua або TikTok, або Instagram. Так, покажу вам зарядний пристрій. Тут магнітний. Як тут все працює. Так, знімаєш цей. Бачите, є, зверху є цей, воно нічого не показує. Зараз подивимося. М. Опа. Бачите, все, індикатор пішов. Блимає. Все працює. Зарядний пристрій до цього велика працює. Проблем немає, все провірено, так що якщо потрібно буде. Люблю, коли все людина бачить, що все в комплекті, як має бути.